Ти справжній? Дай 5!
Дай 5!
Ау, твої пікселі кусаються.
Вітаю, хлопчику! Я Рамбл Макс Скірміш, Сполучені Штати! О-о-о!
Оу, круто!
Чарівна скринька! Перетвори мене на могутнього вовка! Ра!
Рамбл так налякає Робі, що мені не доведеться з ним битися. У мене буде найсильніший охоронець у світі.
Треба підкріпитись!
Це неймовірно! Треба показати Сусу! Сус?
Рятуйте! Я застряг у грі! Це прикольно в теорії, але на практиці нудно. Тепер це вже більше не гра.
Гаразд, Пухлик. Починаємо операцію «Здолай дядьків страх висоти». Це я придумала назву. Поздоровляю з днем дядька!
А? Хіба є день дядька?
Ха-ха-ха! Ти думав, я це вигадала?
Підбори? Не треба було. Серйозно, що? Що це таке?
А що? Вони що, для тебе зависокі? Вони тебе якось бентежать? М?
Можливо.
Зізнайся, визнай, що ти боїшся висоти.
Що? То от чому ти це купила? Тобі має бути соромно. Утнути таке на день дядька. Але я не боюсь висоти.
Ми продовжуємо шоу «Небезпечні стрибки».
Ха-ха! Вимкни його! Так, я боюся висоти. Може, це справді ненормально. Ха-ха-ха! Ха!
У нас тут нема нічого поживного. Ні індички, ні піци, ні сендвічів. Може, хочеш половинку тако?
Поклади на підлогу.
Нова зброя.
Якби ж то я так міг.
Тепер я переможу найсильніших бійців. Відправ мене до Радянського Союзу.
Це буде непросто, з багатьох причин. Але я знаю одного бійця з Ґравіті Фолз.
Достойний суперник.
Його звуть Робі Ві, і він мій заклятий ворог.
Він убив твого батька?
Він зустрічається з однією дівчиною, а ще він постійно змінює статуси в інтернеті.
А потім він убив твого батька.
Звісно. Хай там як, я думав, ти міг би, налякати його, щоб нам не довелося битися.
Ха-ха-ха! Твоє питання насмішило мене. Вогняна куля, аперкот, лівий хук, миска з пуншем.
То ти захистиш мене від Робі?
Виклик прийнято. Натисни старт.
О-о, здається, я чую дядька. Не ворушись, стій смирно.
Я сказав смирно.
Я стою так смирно, як можу.
Як мені позбавити дядька Стена страху висоти?
Привіт, Мейбл! Ти знайома з Рамблом? Він мій новий охоронець.
Малий дав мені тако.
Ого! Який у нього голос! Ось, прочитай ці слова.
Ефемерний, офіційний, рибофлавін.
Мейбл, він не іграшка, він бойова машина. Я хочу, щоб він захистив мене від Робі.
Хіба це не шахрайство?
Можливо. Побачимось після поєдинку.
Какашки, какашки і дупи. Мій суперник володіє суперударом.
Знаєш, він як побачить тебе, одразу обмочить штани.
Мокрі штани його не врятують.
Воу, звідки ти це взяв?
Розбив бочку з мастилом.
Повір, у цьому нема потреби. Ти просто налякай його.
Так. Оцим.
На цій вулиці повно небезпечних речей.
Хей, дядько Стен! Хочеш прогулятися просто так? Неважливо куди, з зав'язаними очима.
Хе, хто довго сидить, старішає. Постривай-но. Ти ж не плануєш затягнути мене кудись дуже високо?
Дядьку Стен! Як ти можеш? Слово скаута!
Гаразд, ходімо.
Хе-хе-хе.
Ну, ну, ну. Ви погляньте, хто з'явився. А я думав, не прийдеш. Готовий до серйозної розмови?
Слухай, Робі, ти не захочеш зі мною битися. Може, розійдемося, поки ніхто не постраждав.
Ти